Американський генерал-лейтенант у відставці Марк Гертлінг, колишній командувач армією США в Європі, заявив, що у генерала Залужного, командувача Збройними силами України, сьогодні набагато більше роботи, ніж зазвичай було у інших військових високопосадовців у звичайному бою.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
До цього причетна величезна кількість абсолютно нового для його підлеглих військового озброєння та пов'язані з цим ланцюжки поставок, тренування в країнах НАТО і розвідувальна інформація. Суттєвою перевагою для Залужного Герлінг назвав те, що його ворог, тобто рашистські війська, це відстій двадцять першого століття.
Ну, дивіться, так от регулярно знаходять уламки. Я не знаю, правда це чи неправда, ну, але російські пропагандисти кажуть про українські безпілотники, то на Брянщині, то на Білгородщині і так далі. Ну, але Бог з ним, як то кажуть, може прилітає, може і не прилітає. Нас би цікавило стратегічне вирішення, зокрема, кремлівського питання за допомогою кількох десятків дронів. Розуміємо, подібну тактику вони використовували в злочинний спосіб проти цивільних об'єктів українських, так, проти об'єктів енергетичної інфраструктури і не лише. Ну, а ми могли би, так би мовити, допомогти їм відчути симетричні емоції тільки на певних військових об'єктах. Ну, от не знаю, там пару десятків безпілотників, які би полетіли в той чи інший, я не знаю, якийсь там Уралвагон завод. Ну, не конечно туди, але що би, як би реагувала російська Пе Пе О і чи загалом вона би могла дати собі раду з подібним?
Ну, ні, тим більше, що якщо обирати якісь такі, ну, не дуже очікувані об'єкти, тому що якщо там припускати щодо Кремля, ну, там вони до такого подібного сценарію готуються. Вже навіть дійшло до того, що в буквальному сенсі десь там в житлових кварталах заливають бетоном майданчики, там де ставлять новітні С чотириста. І це все от, е, знаєте, при тому, при відписці місцевої влади з тим своїм жителям, це вам все привиділось, у вас немає у дворі ніяких С чотириста, типу, заспокойтесь, граждані. Але якщо там брати десь північніше від Москви на сто двадцять кілометрів, там є завод «Радуга» в місті Дубна, на якому виготовляють російські ракети Х сто один і, очевидно, будуть виготовляти ракети Х п'ятдесят, про які говорив наш Генштаб, що там має стартувати серійне виробництво влітку. От якби там двадцять таких от безпілотних стрижів з бавовною долетіли би туди, ну і попадали би на цехи. Ну, по-перше, росіяни би явно їх там би не чекали, ну а по-друге, уявіть, наскільки це би росіянам, в принципі, поламало би стратегічні плани, раз вони вже були вимушені, по-перше, згадати про таку стару ракету, як Х п'ятдесят, а по-друге, вже зараз починають готуватися до осінньої кампанії ударів. Може бути ще ж інші якісь от об'єкти, ну, наприклад, основний експорт нафти у росіян йде через Чорне море, є нафтові термінали десь там в районі Новоросійська, аж занадто близько до військово-морської бази.
Угу.
Ну, от уже один раз там наш стриж або інший безпілотник падав, можна повторити. Судячи з усього, нічого більш потужнішого, аніж «Панцир», зараз росіяни там виставити не здатні. Ну, тобто дуже таких справді багато цікавих об'єктів можна дістати.
А який коефіцієнт корисної дії панциря, пане Іване? Ну, наприклад, от один панцир російський, скільки безпілотників він міг би обслужити?
Тут уже залежить все від екіпажу, тому що іноді, <laughs> знаєте, вони, в принципі, нічого не обслужують, тому що, знаєте, тут, звісно, залежно від екіпажу, що...
Досвідч... Досвідчені в екіпажі би люди працювали.
Ну, от, за досвідом Лівії, ну, то панцирі могли збивати до п'ятнадцяти відсотків байрактарів.
Ага, до п'ятнадцяти відсотків байрактарів. Тобто,
Байрактари, ми давно про них не чули, до речі.
до речі, так, щось, щось не чути про байрактари. Поназивали дітей байрактарами, а тут, так би мовити, чудо техніки бросило. Що таке?
Ну, чому ж вона, я не точніше не бросила, а воно баражує, скоріш за все, для ведення постійної розвідки, тому що е, кампанія, наша, ну, поточна там, кампанія після повномасштабного вторгнення показала, що Байрактар, ну, це не стільки гарний ударний засіб, як гарний засіб для ведення розвідки, тому що там оптико-електронна станція дозволяє бачити цілі десь на дистанції п'ятдесят кілометрів.
Ба...
Це буквально таки виглядало, що, наприклад, для коригування вогню по острову Зміїний байрактари могли висіти буквально над Одесою, ну, тобто не долітаючи зовсім близько до дії протиповітряної оборони. Ну і Чорнобаївка серіал приблизно влаштовувався десь так, от, що в буквальному сенсі байрактари висіли ледь чи не над позиціями нашої реактивної артилерії, яка от влаштовувала росіянам цей дуже веселий серіал.
Італія відремонтувала та передала Україні десятки самохідних артилерійських установок М сто один. Деякі з них вже перебувають на передовій та використовуються українськими захисниками. За інформацією видання «Ля Репабліка», серед вже присутніх на фронті налічується не менше тридцяти гусеничних гаубиць. При цьому деякі джерела говорять про вдвічі більшу кількість установок, які Італія передає Україні. Рішення про передачу артилерії нам було ухвалене за часів прем'єрства попереднього очільника уряду Італії Маріо Драгі.
Сьогодні будемо говорити про темну сторону Заходу, будемо не те, що шукати плями на сонці, а будемо говорити про очевидні речі, які зараз є обговорюваними в Європі, обговорюваними в світі. Зараз будемо спілкуватися з Михайлом Драпаком, директором програми Європейські студії Ради зовнішньої політики «Українська призма». І в центрі нашої уваги з паном Михайлом... Вітаю вас, пане Михайле.
Добрий день.
І в центрі нашої уваги зараз буде Угорщина. Неспроста так буде ця країна, тому що Орбан минулого тижня наробив дуже багато цікавих заяв, сказав, що ми взагалі країна, яка не існує. А Сіярто поїхав з візитом спочатку в Москву, потім був з візитом в Білорусі, спілкувався там ще з іншими сателітами Росії. Тобто вони на позів починають демонструвати, що мали вони в носі всі Занепокоєння, все, що стосується там от їхніх заяв, от вони вважають себе правими. І тут раптом прилетіло таке собі цікаве попередження у вигляді незначних санкцій до Угорщини. Це що, перший дзвіночок, чи це таке нагадування, що, ну, в принципі, ви там, хлопці, не дуже заривайтеся?
Це санкції, так, дякую за запитання. Це санкції від Сполучених Штатів Америки, від адміністрації президента Байдена, які стосуються осіб, зокрема угорських громадян, але також, до речі, російських громадян, які працюють у так званому Міжнародному інвестиційному банку. А це установа, яка, яку створила свого часу Росія для того, щоб офіційно, як вона декларувала, для того, щоб просувати інвестиційні проєкти в Центральній Європі. З початком повномасштабного вторгнення до України це з цього банку вийшли Румунія, Болгарія, Словаччина, Чехія та інші сторони. А Угорщина дотепер була в учасницею цієї установи. Більше того, Угорщина свого часу ще до повномасштабного вторгнення запропонувала перенести штаб-квартиру цього Міжнародного інвестиційного банку до Будапешта. Але багато хто розуміє, що насправді головною, головною метою цієї установи було не заохочення до інвестицій, не пошук інвестиційних проєктів, а саме шпигунська діяльність з боку Росії. Там було чимало російських громадян. І Угорщину насправді протягом тривалого часу застерігали від участі в цій установі, і не тільки Сполучені Штати Америки, але вони були одні, одним із найбільш одним із найбільших гравців, які спонукали Угорщину до цього. І от, власне, коли запровадили санкції проти одного а, високого угорського дипломату, в минулому високого угорського дипломату, а нині очільника цього банку, точніше, одного з співробітників цього банку, то Угорщина, угорський уряд на наступний день а, а, оголосив офіційно, що а, Будапешт залишає цей банк. Ну, я маю на увазі, що Угорщина припиняє участь в цій установі, а поки що про закриття цього банку в Будапешті і взагалі про закриття цієї установи не йдеться, однак вже було чимало повідомлень про те, що він є і так банкрутом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.